Там за годину навчать поводитися зі зброєю, натренують навички тактичного орієнтування і медичної допомоги пораненим. На Харківщині працює Центр національного спротиву. Інструктори готують цивільне населення до захисту свого дому від окупантів. Курси безоплатні, включають п'ятнадцять дисциплін. Стати слухачами можуть чоловіки та жінки від вісімнадцяти років. Більше Оксана Нечипоренко розкаже.
Лише кілька тренувань і Ліза Сушко вже має базові навички поводження зі зброєю. У центрі національного спротиву Ліза разом із батьками на тренінги родина пішла, щоб здобути знання та вміння з тактичної підготовки.
Це потрібно всім, особливо якщо люди живуть при фронтових, прикордонних територіях. Ну, бо сьогодні нормально, завтра вже не дуже, і якісь хоча б базові знання поводження зі зброєю, медицини, вони будуть в нагоді.
Серед учнів курсу вчителі, місцеві чиновники, підприємці та рятувальники. На тренінгах нацспротиву працюють лише з цивільними.
Перше завдання – це збереження життя і здоров'я громадян. І друге завдання – це поводження громадян у разі окупації. Ми розуміємо, ми всі знаємо, як було в лютому двадцять другого року, що мешканці нашої Харківської області взяли до рук зброю, отримали вогнепальну зброю. Хто виходив з мисливської зброї, стали на опір своїх громад. На кожному перехресті були обладнані блокпости, загони створені були самооборони.
У центрі кажуть, не готують штурмовиків чи піхотинців, лише надають основні знання та навички. Вік слухачів від вісімнадцяти до шістдесяти плюс. Головне, щоб здоров'я дозволяло помірні навантаження та була мотивація.
Я побачив, що в Ізюмі витворялося, я був на ексгумації. Ну, це не дуже приємна була процедура. І не хочеться, щоб воно знову повторилось. Я був в Малій Рогані, якраз після того, як повибивали всіх, і бачив, як там люд-, люди страдали, перепугані люди були.
У навчальній програмі усього п'ятнадцять дисциплін. Серед них поводження зі зброєю, стрільба, тактика бою, тактична медицина. За бажанням можна обрати експрес-курс чи займатися три місяці щосуботи. Найбільшу увагу тут приділяють практичним заняттям.
Що з цією ногою? Турнікет сюди кинь.
Заняття безоплатні, тренують слухачів центру лише ветерани та звільнені в запас військові, усі учасники бойових дій.
Я з вісімнадцяти років приймав участь у бойових діях, служив у складі морської піхоти, десантно-штурмових військ, у складі п'ятдесят третьої бригади закінчував службу, приймав участь в АТО, О О С і повномасштабну війну. Був звільнений і зараз, слава Богу, що знайшов себе в такій цивільній справі, допомагати і передавати свої знання.
Торік навчання у центрі нацспротиву пройшли понад тисяча мешканців Харківщини. Цьогоріч у планах уже понад півтори тисячі. Доєднатися до слухачів можна через соцмережі, сторінку центру на сайті військової адміністрації Харківщини або за телефоном гарячої лінії. Оксана Нечипоренко, Антон Віжас, Харків, п'ятий канал.